Всіх вітаю! Мене звати Онищенко Юлія, і я засновниця та керівник дитячої модельної студії для дітей джей кей Models. Е, За фахом я викладач і графічний дизайнер реклами. Е, десять років працювала у міжнародних, е, модельних агенціях, і мені захотілося поділитися своїм досвідом і підтримати фешн-індустрію нашого міста. Е, І мої дві донечки стали головним натхненням у створенні студії та розвитку саме дитячого модельного бізнесу. Е, Вже після року повномасштабного вторгнення, е, ми повернулися додому та знову відчинили свої двері. Е, І почали активно працювати. За час війни провели багато заходів, е, різних показів, цікавих занять, творчих фотопроєктів. Е, Наших дітей запрошують на зйомки дитячі бренди, які також повертаються у місто. І ми з ними співпрацюємо заради культурного та економічного розвитку нашої незламної країни. Е, І я хочу сказати, що, е, попри війну, попри ті обставини, в яких ми знаходимось, е, ми працюємо заради щасливого дитинства. Е, І мої вихованці, е, є прикладом і символом українських незламних дітей. Е, І я дуже щаслива, що я маю змогу, е, відкривати цей світ краси та творчості, бо моделінг – це дуже класна пригода, в яку ти занурюєшся. Е, І це не тільки про, е, ходіння по подіуму або фотосесії, це набагато глибше. Це про твою самоцінність, е, про твою реалізацію, е, про фундамент, який ми закладаємо на майбутнє, е, для успішної і впевненої у собі особистості. А такі люди дуже потрібні нашій країні. А наші діти – це наше майбутнє покоління.